Сільськогосподарська галузь для української держави завжди була однією із пріоритетних сфер розвитку як зовнішньої, так і внутрішньої економіки країни. Наша країна багата на чорнозем, родючі землі та найголовніша цінність – працьовиті люди, які самовіддано та з любов'ю обробляють ці землі. Щороку у третю неділю листопада в Україні відзначають День працівників сільського господарства. Цьогоріч фермери та аграрії Покровської громади, як і усієї України, пройшли через багато труднощів та все ж змогли зібрати гідний врожай.
Незважаючи на тяжкий час, залишилось та працюють двадцять два сільськогосподарських підприємства, надійно тримаючи продовольчий фронт та роблячи вагомий внесок у нашу перемогу. На сьогоднішній день у повній мірі ми з аграріями Покровської територіальної громади змогли зібрати врожай гірший, ніж у минулому році, але все ж таки на рівні, котрий може забезпечити внутрішні потреби Покровської територіальної громади.
Про важкість та необхідність цієї праці написано багато слів, а глибоку повагу та шану цим людям, механізаторам, хліборобам, тваринникам, майстрам овочівництва та садівництва, усім, хто годує країну, висловлюють у цей день усі.
У товаровиробників регіону та й всієї України свій фронт, свій фронт, який забезпечує безпосередньо продовольчу безпеку нашої країни. Тому низький, низький уклін всім працівникам сільського господарства. Це все їхніми руками робиться наша безпека, те, що в наших, на наших прилавках є продукти харчування, і те, що ми можемо протистояти ворогу на сьогодні і в майбутньому.
Хочу побажати мирного неба, сил та наснаги.
Этот праздник для нас, тружеников сельского хозяйства, обозначает это венец нашего труда, который был произведен, ну, прошел в течение года. Поэтому, пользуясь моментом, хочу всех тружеников сельского хозяйства, агропромышленного комплексу поздравить с нашим предстоящим праздником, всем пожелать мира, тепла, уюта, добра, всех благ, не болеть и не стареть.
По-перше, вітаю всіх зі святом професійним нашим. Мирного неба і гарних врожаїв. Я працюю агрономом вже майже десять років. Обрав цю професію, тому що це завжди актуально, завжди всі хочуть їсти, і люди, і тваринки. Весь сезон відпрацювали на свій страх і риск, але ж це таке діло, що якщо не посієш, то нічого не зберемо.
Сьогодні з нагоди професійного свята у Покровську грамотами та подяками були відзначені сімнадцять представників сільськогосподарських підприємств, а творчі колективи громади подарували їм свої найкращі номери. Колектив телебачення «Капрі» також приєднується до привітань та дякує усім аграріям і фермерам за важку, кропітку, але таку необхідну працю. Бажаємо, щоб усі ваші плани та задуми втілювалися у життя, а природні стихії обходили стороною.